Цей час настав. Останній мій збір. Браття та сестри, значить, з волонтерством я зав'язав в розумінні такому, як я його розумію. Про це якось окремо ще розкажу. Це шахед. Шахед, його частини. Ну, понятно, що вже збитий нашими хлопцями. Тут ще подарунки дуже цікаві, ті, які всі бажають. Дуже багато за ці роки назбирано. Я це все буду розігрувати, щоб назбирати 22 тисячі гривень. 22 тисячі гривень – це мій останній збір. В цей збір входить 10 тисяч гривень на ремонт авто хлопцям, палатка чотирихмісна, окопні лопатки, саперні точніше, потрібно хлопцям дуже, самі прості, звичайні. От, на все про все 22 тисячі гривень, багато подарунків. Я думаю, що всі підтримують. Ми зробимо спільні такі акції потім, а потім буде вже потім. Тож, на зв'язку АВМ.